Історія української кухні налічує декілька тисячоліть. За цей час гастрономічні вподобання українців докорінно змінилися. Що ж цікавого може розповісти історія українських традиційних наїдків? До складу борщу входить понад 20 інгредієнтів. Своїм корінням наша національна кухня сягає часів розквіту трипільської культури, їй понад 7,5 тисяч років. Сало за вмістом незамінних жирних кислот, необхідних нашому організму, переважає вершкове масло. Понад 30 різноманітних продуктів використовується в різних куточках України в якості начинки для вареників. Запах хліба – один із найбагатших і складніших за складом, виникає при взаємодії більше ніж 60 ароматних елементів. Картопля, без якої зараз важко уявити традиційний український стіл, була завезена на територію України лише у 18 сторіччі. Найбільший вареник в світі було зліплено на Київщині. Гіннесівського рекордсмена було начинено 100 кілограмами картоплі та грибів. Кров'янка – одна з небагатьох страв, що витримали тиск релігійної заборони вживати в їжу кров забитих тварин. Дохристиянські народні смаки перемогли, і донині ми споживаємо цю самобутню страву. Кисіль є традиційним українським напоєм і подається, як правило, останнім, тому слугує своєрідним етикетним знаком закінчення застілля. Солене сало може зберігатися до 3 років. Уха, юха, юшка. Так наші пращури називали всі рідкі страви типу супів, бульйонів, як рибні, так і м'ясні та овочеві. Господині з різних куточків України готують понад 30 різновидів борщу.